Ви коли-небудь були впевнені, що щось трапилося, але потім виявилося, що такого ніколи не було? Вітаю вас, це ефект Мандели. Зачекайте, як це Білосніжка ніколи не говорила "Дзеркальце, дзеркальце, скажи"? Тому що насправді там було чарівне дзеркальце. Хто найгарніший у світі? Просто ми живемо в альтернативному всесвіті. Ефект Мандели — це коли багато людей пам'ятають події, якої ніколи не було. Все це через наш мозок, який іноді любить підмалювати деталі. Ось пам'ятаєте чорний кінчик на хвості у Пікачу? Ага, його ніколи там не було. А того дядечка з Монополії, який завжди носив монокль. Сюрприз! А Кіткат, він завжди писався без дефісу? Мені здається, я його завжди там бачила. Кіт, дефіс, кат. Хм. Суть проста: наша пам'ять — це не камера. Це більше схоже на режисера з поганим сценарієм. Тому наступного разу, коли ти будеш казати "я точно переконана, що так було", краще перевір всі факти. Пишіть у коментарях, який у вас був ефект Мандели. Я ж не одна бачила монокль в Монополії у дядечка. Підписуйся, бо наша пам'ять — це ще той трилер.